Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цей тиждень показав, якою мінливою може бути погода. А тепер давайте дізнаємось, що нам чекати на цих вихідних. Отже, у наступні кілька днів нас очікує переважно суха погода. Місцями сильна спека. Подекуди на заході та сході дощитиме. Завтра в Україні без опадів. Лише за рахунок залишків вологи в атмосфері у Сумській та східних областях вночі місцями невеликий дощ. У наступні дві доби внаслідок надходження антициклону з південного заходу на територію нашої країни переважно суха та спекотна погода. Вдень 8 липня у західних та східних областях місцями невеликий короткочасний дощ, гроза, що будуть спричинені надходженням свіжих атмосферних фронтів. Повітряні маси будуть переміщуватись з північного сходу та сходу зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Щодо температурних значень, то завтра у більшості областей вдень плюс 23, плюс 28. На півдні та сході країни, як завжди, дещо тепліше – 28-33. У неділю та понеділок суха погода зумовить підвищення температури у південній та східній частині нашої країни. Тут очікуємо вдень плюс 30, плюс 34. Місцями сильна спека до 37 градусів. На решті території денні максимум будуть в межах 26-32 градуси. Тож візьміть це до уваги та потурбуйтесь про свій водний баланс. А більш детальніше про надзвичайну спеку та яку найвищу температуру було зафіксовано в Україні, дивіться у наступному відео. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.